Виконаємо дегазаційну обробку масла в трансформаторі на місці експлуатації без відключення від споживачів. Маємо працюючий трансформатор. Далі знадобиться дегазаційна установка та система захисту трансформатора T S S. Система захисту трансформатора T S S являє собою автономний комплекс, що здійснює контроль рівня масла в трансформаторі за допомогою датчика тиску, який на час обробки монтується в бак трансформатора у доступні технологічні отвори. Система включає в себе комплект запірної арматури, що дозволяє підключити масляні трубопроводи до трансформатора та здійснити обробку масла таким чином, щоб виключити потрапляння повітря в трансформатор. Почнемо. Увага! На час проведення підготовчих робіт з монтажу системи T S S і трубопроводів трансформатор повинен бути знеструмлений. Засувки на трансформаторі повинні бути закриті. Розміщуємо верхню та нижню хрестовини системи T S S на трансформаторі. До доступного технологічного отвору трансформатора під'єднуємо датчик тиску системи T S S. Монтуємо необхідні масляні трубопроводи. Подаємо живлення на систему T S S. Задаємо на шафі керування системи T S S граничні рівні відхилень. Активуємо систему T S S. При цьому відкриваються електромагнітні крани на хрестовинах. Починаємо обробку масла через байпасну лінію. При цьому відбувається видалення повітря з трубопроводів і їх заповнення маслом. При досягненні температури п'ятдесят п'ять шістдесят градусів Цельсія починаємо обробку масла в баку трансформатора. Після п'ятнадцяти тридцяти хвилин стабільної роботи трансформатор може бути увімкнений, а обробку продовжено на необхідний час. Таким чином здійснюється повна та ефективна обробка працюючого трансформатора, що дозволяє підтримувати його функціональність без необхідності відключення від споживачів електроенергії.